Вітаю, мої любі тільці! Це ваш прогноз на місяць грудень. Грудень буде для вас дуже особливим місяцем. У вас дуже багато цікавих астрологічних подій, які вплинуть на ваше життя. І давайте все по порядку. першого грудня у нас новолуння в знаці зодіаку Скорпіон. Це новолуння вплине на ваші відносини. Ви можете приймати у відносинах якісь нові рішення, можуть повертатися колишні партнери, навіть може повернутися колишній, колишній чоловік, і ви можете з ним щось вирішувати. Можливо, коли у вас було розлучення, ви щось не вирішили стосовно дітей і зараз будете відновлювати це, домовлятися, з ким будуть діти, скільки, з ким вони будуть проводити часу, і вирішувати якісь питання з колишнім чоловіком з минулого. Якщо десь було щось недосказано, то вам захочеться це виговорити. Можуть бути якісь домовленості у відносинах, можуть повертатися колишні бізнес-партнери. І тут важливо, якщо вони будуть пропонувати вам повернутися на стару роботу чи знову відновити ваше спілкування, вашу роботу. І якщо ви розійшлися з бізнес-партнером, партнерами через те, що вас щось не влаштовувало у вашій взаємній роботі, то тут, якщо ви захочете відновити ці відносини, то краще про все домовитися відразу, все обговорити, все якось задокументувати. І тільки після таких гарантій, що вас все влаштовувало, ви можете відновлювати вашу роботу. Також можуть повертатися ваші колишні клієнти. Можливо, ви працюєте в якійсь сфері, де до вас постійно повертаються люди, можливо, це б'юті-сфери, якісь езотеричні послуги. Тут може бути якийсь потік колишніх клієнтів навіть в цьому місяці грудні. Це новолуння вас спонукає обдумати взагалі, що для вас відносини, що для вас кохання, що для вас сім'я. Воно вас занурює, наче в цю тему відносин, ви починаєте там плавати, там копатися, і це вас буде наштовхувати на роздуми в цій сфері. Ви будете наче проходити тут якийсь урок, таку невеличку трансформацію, яка вас призведе до чогось нового, до покращень саме в цій сфері. Завдяки такій роботі над собою, такий самоаналіз у вас буде в темі відносин і кохання. другого грудня Венера переходить в знак зодіаку Козиріг, і це для вас дуже цікава, хороша подія, тому що у вас може з'явитися якісь нові знайомства з жінками. Ви можете влитися в жіночий колектив, познайомитись з такими розумними, статусними, впливовими жінками, які вас будуть на щось надихати, якось підтримувати. У вас може з'явитися таке спілкування в жіночому колі. Це може бути навчання таке групове жіноче, або ви захочете поїхати на жіночий ретрит, або ви захочете поїхати в подорож з іншими жінками, таку трансформаційну якусь подорож, або на навчання ви захочете поїхати в іншу країну, теж таке жіноче, яке розкриває вашу красу, вашу жіночність. Також може бути якась вдача з документами. Якщо вам не схвалювали візу, можуть зараз вам схвалити візу, і ви якраз кудись поїдете по цій візі. У вас можуть бути трати на себе, на особистий розвиток, на нові знання, які допоможуть вам розвиватися в подальшому. Таке вкладення в себе на майбутнє. У вас може трохи змінитися коло друзів. Наприклад, якщо ви зрозумієте, що ця людина вас якось тягнула вниз, вам це спілкування зовсім не, не приносить радості, то ви можете попрощатися з цією людиною. І на її місце прийде якась нова, особлива, дуже хороша людина, у вас буде якесь нове знайомство, нові друзі, які будуть вас підштовхувати до розвитку, надихати на якісь хороші нові звершення. У вас буде прокидатися ваша творчість, у вас буде натхнення на якісь нові творчі задуми, творчі проекти, ви щось можете робити творче, щось робити руками. сьомого грудня Марс стає ретроградним в знаці Рак. Я думаю, ви всі відчули вплив слабкого ретроградного Марсу. Це може проявлятися як зменшення енергії, апатія, така сонливість, втома. Якщо вам колись було легше робити це тренування, зараз дуже складно. Тобто якісь такі звичайні буденні речі, які ви раніше робили з легкістю, зараз вам даються набагато складніше. У вас тут може це програтися як складнощі у поїздках. Взагалі складно планувати поїздку, з усіма домовлятися. Можливо, ви давно хотіли кудись поїхати самостійно або в колі друзів, і дуже вам складно з цим домовитися, якось це організувати, якось воно зривається, постійно переноситься. Тобто може тут так програтися, що складності в таких поїздках можуть відбутися. І взагалі, якщо ви відчуваєте, що у вас мало сил, мало енергії, життєвої сили мало, то я вам рекомендую робити практики для гармонізації впливу Марсу. Я це рекомендую абсолютно всім робити, так як Марс буде слабким ще до травня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому я вам рекомендую робити йогу, займатися спортом. Так, якщо мало сил, який тут спорт, але спорт дійсно нам збільшує кількість нашої енергії, гармонізує вплив Марсу, і ми почуваємо себе набагато краще. Я особисто роблю зранку йогу, це мені допомагає гармонізувати Марс, тому що його негативний вплив я зараз дуже сильно відчуваю, і це мені допомагає. Також я читаю мантри для гармонізації впливу Марсу, і це також його гармонізує.
Ура! З'явилося світло! п'ятнадцятого грудня Сонце переходить в знак зодіаку Стрілець. Це дуже цікавий транзит, тому що вас може зацікавити питання езотерики, вас можуть зацікавити оці всі такі езотеричні науки. Ви можете навіть чомусь навчатися, ви можете захотіти звернутися до астролога, до таролога, нумеролога, будь-якого спеціаліста з такої езотеричної сфери. Можливо, ви захочете зануритися в глибину себе, і вам допоможе це зробити якраз астролог або таролог і інший спеціаліст. Вам буде дуже цікава ця езотерична тема, ви захочете так трошки в неї глибше зануритися, щоб отримати відповіді на хвилюючі вас запитання. І я вам рекомендую це зробити, тому що знання про себе, вони взагалі безцінні. Цей транзит, він вам наче каже: вийди з тіні, заяви про себе, покажи себе, себе нову, себе таку, якою ти себе бачиш. Це про позбавлення від залежностей. Залежності у нас будь-які. Залежність від кави, від солодкого, від мучного, від їжі, від шопінгу, від грошей, від відносин, від роботи, від спілкування з друзями чи батьками, якесь таке не зовсім коректне. Тобто в нас дуже багато залежностей, і проаналізуйте себе, подумайте, яка залежність вам заважає, від чого ви б хотіли позбавитись. Сонце в Стрільці вас спонукає, наче проявитися, заявити про себе, проявити себе через красу, через жіночність. У вас можуть виникати а, проблеми в репродуктивній системі, можливо, ви будете проходити якесь лікування, або ви з партнером будете обговорювати дітей, свої плани, можливо, ви хочете завести дитину і будете готуватися до цього, проходити обстеження у лікарів. Або, можливо, будете обговорювати варіант ЕКО. п'ятнадцятого грудня відбудеться повня в знаці зодіаку Тілець. Це той день, коли захочеться щось більше з'їсти, це ваш знак, і воно у вас відбувається в першому домі, в першій, в першому секторі вашого гороскопу, і вам захочеться з'їсти чогось смачненького, або багато чого приготувати, зробити якусь вечірку або домашні такі приємні посиденьки, запросити друзів. Можливо, у вас в цей день якраз будуть гості і гості з дітьми, і ви будете в такій домашній приємній атмосфері приймати гостей і пригощати їх різними смаколиками, які самі приготуєте з задоволенням. Ви будете про всіх турбуватися, ви будете себе відчувати, наче мамою для всіх. Оце така жіноча, добра, приємна енергія буде аж з вас виринати, ви будете аж світитися такою ніжністю і добротою. Ця повня підніме, наче у вас якусь турботу про сім'ю, про ваших близьких.
І ви будете з радістю ділитися своїм добром і своєю турботою. шістнадцятого грудня Меркурій перестає бути ретроградним в Скорпіоні. Це не значить, що тепер все супер, вау, нам іще шістнадцятого числа потрібно... шістнадцятого грудня Меркурій перестає бути ретроградним. Нарешті можна купити подарунки, придбати техніку. Я розумію, що зараз уже скоро Новий рік і всім нам хочеться зробити подарунки для своїх близьких. Але ще шістнадцятого числа вам потрібно уважніше ставитися до документів, до всього, що ви підписуєте, до всього, що ви бронюєте. Наприклад, ви планували якусь поїздку, захочете купити квитки саме шістнадцятого, але я вам рекомендую або уважно все бронювати, підписувати, купувати, або вже дочекатися сімнадцятого-вісімнадцятого грудня. Вже після вісімнадцятого грудня можна купувати подарунки, техніку. Уже тоді буде такий спокійний, приємний період. Можливо, будуть підніматися на поверхню питання сексу. Ви зі своїм партнером будете обговорювати, що вам подобається, що не подобається, що б ви хотіли змінити в цій сфері, і взагалі будете так розмовляти на тему сексу зі своїм партнером, щось обговорювати і вводити якісь нововведення. двадцять восьмого грудня Венера переходить в знак Водолій. О, ну це про красу, про любов, про щось таке гарне, творче, незвичне. У вас все буде проявлятися через вашу красу, через вашу проявленість таку. Ви себе побачите зовсім з іншого боку. Ви зрозумієте, що ви змінилися в кращу сторону, ви почнете себе якось проявляти. Можливо, вам захочеться змінити колір волосся, зачіску, свій стиль, повернути щось з минулого. Наприклад, колись ви фарбували волосся в білий колір, і зараз вам захочеться це повернути, або навпаки в рудий, якою ви були там десять-п'ятнадцять років тому. Ви будете думати над зміною свого іміджа, над покращенням себе і проявленням через красу. Вам буде хотітися виглядати краще. Можливо, ваша робота пов'язана з красою, з б'юті-сферою, тоді ви будете проявлятися через роботу. Вам захочеться якось розкрити свою творчість через любов, через красу. Можливо, вам захочеться вдома зробити якийсь декор, зробити якусь композицію. Ви будете це вивчати, будете купувати щось нове, красиве для дому. Можливо, ви будете ходити на майстер-класи з іншими жінками і робити щось прекрасне своїми руками для дому. Ця робота, оформлення дому, краси в вашій оселі, вона буде через творчість, через таку любов до себе, через гармонію всередині себе. Ви хочете, щоб гармонічно було і все навколо вас, і гарно навколо вас. Тому і може вам захотітися змінити щось в себе вдома, в декорі, в інтер'єрі, щось гарне, красиве додати. Ви будете думати, чим би ви хотіли займатися, що творче ви б хотіли додати в своє життя. Це не так з точки зору прибутку, а з точки зору просто задовольнити свої такі творчі пориви, відкрити іншу сторону себе, своєї діяльності і проявитися через щось таке гарне і приємне. Можливо, у вас з'явиться нове хобі, ви будете також отримувати прекрасні подарунки, вам хтось щось буде дарувати, це вам буде дуже подобатись, можливо, це теж буде якийсь декор для дому, можливо, вам зроблять такий подарунок. Новорічні зараз свята, тому все можливо. тридцять першого грудня відбудеться новолуння в знаці зодіаку Стрілець. Це для вас дуже незвичний магічний день. Ви будете занурюватися в глибину себе. У вас буде такий процес самокопання, самопізнання. Ви прямо в новорічну ніч ви сядете і будете підбивати підсумки, думати, хто я, що я, що я хочу робити, як я хочу змінити своє життя, де і в якій ще сфері я хочу реалізувати себе, де я хочу проявити себе, заявити про себе, показати себе з іншого боку. Ви будете наче підводити такі підсумки, ви будете на щось нове наважуватись, ви будете отримувати в цей день якісь подарунки, щось незвичне для себе, приймати якісь неочікувані рішення. Можливо, ви звернетесь до якогось спеціаліста, до астролога, нумеролога, таролога, який дасть вам відповіді про вас, хто ви, що ви, а які у вас таланти, які у вас сильні сторони, і ви будете аналізувати цю інформацію про себе. Ви будете наче наодинці з собою і з цією інформацією, ви будете надихатися новими бажаннями, новими цілями. У вас буде такий дуже порив прекрасний на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це буде вас надихати на якісь нові звершення. Я вам бажаю найкращого дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб всі ваші плани, цілі збувалися. І я вам бажаю такого максимального натхнення і сили заявити про себе, показати, хто ви, зрозуміти, що ви хочете від себе і від свого життя. Зустрінемось в інших відео.